Друзі, у нас ніч, Київ, прямий ефір, ніч з суботи на неділю, з 24 на 25 травня. Радий вас бачити, ставте ваші лайки. Поговоримо, поки є така можливість. Вчора якраз був стрім і було дуже вже активно чути роботу сил ППО, то ми трохи раніше закінчили. Ну, поки в нас в Києві повітряна тривога, але досить тихо. Тому давайте поспілкуємося, поки є такий час, є така можливість. Я вас запрошую до перегляду. Прошу вас ставити лайки, прошу вас ставити запитання в коментарях, прошу вас ділитися цим відео, прошу вас підтримувати мій канал і вас так само прошу підтримати Сили оборони України. Уклінна всім подяка за те, що ми закрили банку на придбання захисту для танків Т-64 в складі 47-ї бригади Магура. Це був збір, який я робив для фонду Shields Ukraine. Банка 100 тисяч досягнута мети. І я уклінно, уклінно дякую всім, хто брав участь в цьому зборі. Також дуже вас прошу підтримати сьогоднішній збір. Знаєте, є такий мем в інтернеті, що подяка за швидке закриття збору – це ще один збір, який відкривається. А в нас насправді цей збір і не зупинявся. Це збір, який ми робимо для фонду технологій майбутнього, для придбання необхідного обладнання для підрозділу «Карна» в складі бригади Національної гвардії «Київська Русь». Бригада воює в напрямку Нью-Йорк і Торецьк, Донецька область. І для їх потреб треба купити антену-ретранслятор для дальніх польотів дронів. І цей збір, він на общу спільну картку йде від фонду, і там є вже велика сума, але я вас прошу на це не зважати, тобто не думайте, що там вже зібрано так багато грошей. На цій банці так накопичувальний ефект, тобто всі гроші, які протягом останніх півроку переводили на цю банку, вони стосуються різних дуже фондів, різних зборів цьому фонду. Тому там багато грошей, але це не конкретно на потреби Карни, на антенну-ретранслятор. Тому підтримайте, будь ласка. Так, у нас День Києва в неділю. І, звичайно, Путін не може ж пройти повз, щоб не атакувати Київ свято для того, щоб показати свою нікчемну натуру і антигуманну, антилюдську природу, то вночі було завдано дуже масованого удару. Це робилося свідомо і спеціально для того, щоб було як можна більш болюче киянам.
І щоб відчували мешканці столиці ненависть до Путіна ще більшу, але він чомусь вважає, що насправді кияни будуть вимагати від влади з Путіним шукати примирення. Повне нерозуміння того, що відбувається в Україні, які в українському суспільстві настрої. Одним словом, в ніч на суботу було завдано удар по Україні із застосуванням 14 балістичних ракет «Іскандер» або північно-корейського аналогу «Іскандер» КН-23. Запуск з районів Таганрог, Єйськ і Брянськ в Росії, а також із Криму. Атакували Київ, Дніпропетровщину, Одещину і Запорізьку область. Ну і 250 дронів типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів тільки за одну ніч. Уявляєте, який це величезна навала цих дронів. Колись, якщо там за ніч атакували близько 100 дронів, ми вже вважали, що це дуже багато. А тут 250, і якби вже тривіальна така цифра, ну в них в Росії справді підняли вони продуктивність виготовлення дронів і таким чином атакують Україну кожної ночі дуже масовано. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ і безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони. Ну, до речі, оскільки в шахедів підвищується швидкість, то, відповідно, чим вища швидкість, тим менш ефективні мобільні вогневі групи, тому що він просто пролітає дуже швидко над радіусом ураження з боку мобільної вогневої групи, і вона не встигає нанести збити. І виходить, що підняття швидкості там зовсім не трошки вже робить невразливими шахеди для мобільних вогневих груп, і тоді, звичайно, в ідеалі було б краще збивати їх з кулемету, встановленому на гвинтокрилі. І таке сталося теж цього разу. Загалом було збито 6 балістичних ракет з 14, які були використані, і знешкоджено 245 ворожих безпілотників. Половина з них збита, половина локаційно втрачена, тобто подавлені ребом. Це один зі способів нашого захисту, використання потужних ребів. Якщо перебуваєш в Харкові або особливо в Сумах під час повітряної тривоги, то в тебе повністю вилітають всі навігатори, Google Maps, все показує, що ти десь перебуваєш в цей час в Росії і, відповідно, не можеш нікуди доїхати. Одного разу я так ледь на потяг не запізнився, викликав таксі, і таксист не знав, куди приїхати забрати мене. Але потім з'ясували, але так, трохи часу це зайняло. Значить, у нас є публікація в німецькому виданні Bild, яке публікує про плани Путіна, і Bild пише, що Путін хоче 7 українських регіонів замість 4.
А відмова Трампа накласти санкції на Путіна тільки заохочує Кремль для подальшої війни. Російський диктатор прагне знищити Україну, і Америка його не зупиняє. В коментарі Більд розказав німецький експерт, колишній співробітник Міністерства оборони Німеччини Ніко Ланге. Ну, <laughs> ви вже забули цю людину. Ніко Ланге колись працював у фонді Конрада Аденауера в Києві. І глава СБУ при Януковичі Валерій Хорошковський хотів закрити їхній офіс, але нічого не вийшло. Як пише газета Більд, жорстка війна в Україні триває, кінця їй не видно. Після того, як Трамп відмовився від мирних переговорів, а Путін не хоче припиняти наступ в Україні, ситуація рухається до подальшої ескалації. Як каже Ланге, Путін ніколи не мав наміру укладати перемир'я. Він використовує дискусії для того, щоб створити воєнні реалії на місцях. Навіть під час псевдомирних переговорів із Трампом Путін ще з червня планував новий наступ, який зараз починається. Ціль Росії – захопити нові регіони, а також придушити залишки українського спротиву на вже частково окупованих територіях. Росія спробує просунутися в Сумську, Харківську і Дніпропетровській області, щоб на додаток до чотирьох формально анексованих регіонів створити нові проблеми для подальших переговорів, заявив Ніко Ланге. А я з ним повністю згодний. Путін це буде обставляти як створення поясу безпеки, а насправді, окуповуючи нові регіони, які не включені навіть в російську конституцію, він потім буде цим торгуватися, а можливо навіть включить в конституцію. Тобто ніхто не збирається зупинятися в даному випадку, маємо бути цього свідомі. Як пише газета Більд, Україна повідомляє про масове пересування російських військ поблизу кордонів Сумщини та Харківщини. Скупчення особового складу біля державного кордону є чітким сигналом підготовки до активних наступальних дій противника, заявив начальник штабу бригади «Хартія». Водночас російські війська дедалі глибше просуваються на Донеччині, перебуваючи за кілька кілометрів від оточення наступного українського міста Костянтинівки, яке до повномасштабного вторгнення налічувало 70 тисяч мешканців. Ну, я вам скажу, що Костянтинівка для мене вже як рідний дім номер 2. Я загалом на Донеччині з моменту початку війни був 67 разів. Да? Ну, я думаю, в Констахі я був разів 40. Так що я думаю, що цифра 70 тисяч – це трохи применшено. Було насправді за 100 тисяч в Костянтинівці жило. Тут трохи так дуже драматично описано. Насправді вони там намагаються взяти Костянтинівку в напівкільце, але ну, вони теж не можуть активно просуватися. Там дуже потужні підрозділи захищають місто, і всі спроби вони впираються у відсіч, яку дає 28-ма бригада, наприклад, наша з вами улюблена, наша з вами постійно в фокусі уваги 28-ма окрема механізована бригада імені лицарів зимового походу. От зараз вона у всіх на вустах, тому що вона тримає Костянтинівку, а комбриг навіть є відповідальним за оборону міста.
Як пише газета Більд, після тримісячної паузи армія Росії перекинула на фронт тисячі нових солдатів, поповнила свій військовий парк танками і посилила свої повітряні сили. А що я вам можу сказати? Не треба цього недооцінювати, але я, от, до речі, в інтерв'ю Марку Фейгіну якраз дав таку досить стислу аналітику того, що відбувається на фронті, виходячи з моїх власних, я б сказав так, аналітичних здібностей і інформацію, яку зі мною обговорюють командири бригад, військові, з якими я регулярно спілкуюся. От ви, будь ласка, подивіться мій ефір з Марком Фейгіном, якщо ви його ще не бачили, я вам в чат зараз його закину, ви підтримайте, будь ласка. Подивіться, поставте лайки цьому ефіру. Ну, але ж, будь ласка, підтримайте збір на потреби Збройних сил України бригади Карна. Точніше, бригада Київська Русь, а підрозділ називається Карна, і він воює на Донеччині. Сама бригада Київська Русь – це охорона посольств Національної гвардії. Бригада могла б не займатися війною, але комбриг захотів мати бойовий підрозділ, створив його, і він долучається до інших бригад, які ведуть бойові дії на Донеччині. Зокрема, до бригади Азов вони придані. Так, <coughs> друзі, я вас запрошую до підтримки цієї банки. Будьте активними і щедрими, будь ласка, з нагоди Дня Києва задонатьте. Нічний удар по Києву, він дуже обурив представницю Євросоюзу в Україні Катаріну Матернову, посол Євросоюзу про нічну атаку Росії на Київ. Якщо хтось сумнівається, що Росія хоче продовження війни, то читайте новини, сказала вона, очевидно, маючи на увазі Трампа і американську адміністрацію. Ще одна жахлива ракетна атака і атака безпілотників на Україну. Головна ціль – Київ. Багато житлових будинків горять, зазнали значних пошкоджень. 15 людей поранено, постраждали райони, де живуть мої колеги, сказала Матернова. Колумніст Вашингтон Пост Давід Ігнатіус, ну, це журналіст, але з високими аналітичними здібностями, пише: мир в Україні зараз більш недосяжний, ніж на початку президентства Трампа у січні. Колумніст опублікував, як, на його думку, мав би виглядати твіт Трампа щодо Путіна. Владимир, я ще в січні казав тобі, якщо не зупиниш війну в Україні, то я введу санкції. Ти мене проігнорував. Ти зневажаєш мене і моє президентство. Це велика помилка. Так, мав би написати Трамп, але він цього не написав. І за словами колумніста, якби Трамп написав, він би розпочав порятунок своєї провальної ініціативи з мирного врегулювання в Україні.
Трамп міг би нарешті ввести санкції, якими погрожував місяцями, і показати Путіну, що має серйозні наміри покласти край цьому всьому, що сам же Трамп називає кривавою бійнею. Але, на жаль, Трамп цього не робить, його найважливіша зовнішньополітична ініціатива зазнає краху. І наслідки можуть переслідувати Трампа від цього краху, наслідки всю його президентську кар'єру. Для Трампа настав вирішальний момент щодо України. Після телефонної розмови з Путіним 19 травня Трамп намагався оголосити про перемогу і перекласти мирні переговори на Росію та Україну. Це все одно, що сказати Давіду та Голіафу стати друзями, прямий шлях до нових жертв. І Трамп не зможе перекласти цю дипломатичну катастрофу на попередника, на Байдена. Відповідальність повністю лежить на ньому. А тим часом з'явилися нові подробиці того, що Європа, можливо, закупить зброю в Америці для потреб України. Блумберг повідомляє з посиланням на анонімні джерела, що країни Євросоюзу думають про те, щоб купляти зброю в Америці для передачі Україні в разі, якщо Трамп припинить надавати Україні військову допомогу. Такий варіант всіх влаштовує, тому що в самого Євросоюзу вже немає власних запасів зброї та ресурсів для нарощування. Закупка американської зброї допомогла би Україні стримувати просування російських військ, пише видання. А також Трамп повідомив, що вивчають американці український досвід використання дронів у війні. Він виступав перед випускниками військової академії у Вест-Пойнті. За словами Трампа, сучасні конфлікти дедалі більш визначаються інноваціями, і американські військові мають бути готовими до змін на полі бою. Що сказав Трамп? Ви займаєтеся справою, де все змінюється швидко, як і війна, так і тип війни. На жаль, ми бачимо це у випадку Росії та України. Ми вивчаємо це, і це дуже страшна річ, щоб вивчати. Ми бачимо різні форми ведення бойових дій, ми бачимо безпілотники, які спускаються під кутом зі швидкістю і точністю. Ми ніколи не бачили нічого подібного. Ніколи, і ми навчаємося на цьому, сказав Трамп. Дуже добре, що навчаємося. Хотілося, щоб навчалися, допомагаючи Україні. І продовжується досягнутий в єдиний результат переговорів в Стамбулі, це обмін полоненими. Ще 307 українських захисників повернулися додому. За 2 дні повернуто 697. Тобто вже дві третини квоти вичерпано, ще залишилось 300. Серед тих, хто повернувся, це воїни з Збройних сил, Державної прикордонної служби, Національної гвардії.
Насправді повернення кожного полоненого – це велике досягнення, а тисячі – це справді дуже багато, дуже багато. Але все одно від Стамбулу були більше очікування, тому що ніхто не міг повірити, що об Америку Росія буде витирати ноги, і Росія буде при цьому ще й усміхатися, а Америка буде неспроможна нічого з цим зробити. Так. До запитань, друзі. Угу. Тамара, дякую за привітання. Ганна Гайтаранова, Марія Керницька. Анна Л. пише, що балістика летить. Поки не летить, Анна, поки немає такої інформації, станом на наш стрім немає. Можливо, і полетить пізніше, але поки немає. Соблєв. Як вже набридли тим, що, мовляв, Путін щось хоче. Не так він хоче, як вам хочеться херню просувати в наші голови. Ну, вибачте, я не херню просуваю. Аналіз елементарної активності на кордонах ми бачимо. Сумська область, Дніпропетровська і Харківська – це зрозуміло чому. Це пояс безпеки, про який він казав. Я б ще сказав наступ на Запоріжжя і, можливо, переправлення через Дніпро в Херсонській області. Це ще можливі сценарії, крім, звичайно, Донеччини. Євген Скоробогач. Сергій, чи виходить так, що донат на Збройні сили – це інвестиція, яка як дивіденди даватиме можливість жити в рідній Україні, а не в Росії? Ну, можна і так сказати. Звичайно, інвестиція у власну безпеку. Так, тут у мене в чаті завелся якийсь кремлебот. Ну що, довоювали? Зачем надо було захищатися від Росії в 22-му році? Кашкетний Михаїл. Та Кашкетний Михаїл захищалися, тому що не хотіли жити під російським прапором. Так. Володимир Орищенко відповідає, що вже 977 тисяч орків в колясках або лежать в землі, 1,5 на 2 метри. <clears throat> Софія Федина плакалась, що Порошенка ніхто не захищає, що його кинули майданівці. Він думає, що після численних лантухів з брехнею його ще хтось підтримуватиме. Ну, мені здається, що Порошенко зараз дуже скрутному становищі, тому що хто буде його підтримувати, якщо він реально всіх, ну, дістав своєю брехнею і лицемерієм.
Валентина Ветрова, дякую за ваші слова підтримки. Єлена Яценко. Що значить включення до рашистської конституції? Це, перепрошую, як? Давайте включимо до нашої Курську, Білгородську, Ростовську і ще кілька прилягаючих областей. І також будемо права качати. Ну, Єлена Яценко, насправді, могли б включити, але права качати дуже непросто. Всі ці рейди на територію Росії видаються дуже великими зусиллями. Можливо, не вся інформація оприлюднюється, але повірте мені, це дуже непросто. Тримати було Курську область півроку величезним, і це було велике досягнення України, яке не всі оцінили, думали, що краще ці збройні сили було спрямувати на Донеччину. Повірте мені, Донеччині вони б стерлися, і ми б так само втратили всі ці регіони, але у нас була потужна переговорна позиція щодо Курщини. І це дуже сильно підірвало Путіна насправді. Товка Прих, чи правда, що Європа не має зброї достатньо, чи вони притримують її? Щоб не було, як зі шлангом, про який розповідав Черчилль. Товка Прих, я не знаю, що там про шланг Черчилль казав, але по факту дуже багато складів європейських спустошення. Звичайно, в них є ще там неприкасані запаси. Частина Європи готується реально до війни з Росією, але в них вже далеко не все так солодко, як було раніше. Ukraine Forever. Поясніть, чому всі реагують на те, що там написав Путін в Конституцію. Не розумію. Ukraine Forever. Тому що це в переговорах постійно спливає. Вони кажуть, так це ж наша Конституція, ми це не віддамо. І Україна змушена шукати аргументи, пояснюючи, що це просто захоплення території і легалізація їх через Конституцію. Тобто ми це аналізуємо, таким чином інтерпретуємо, але, звичайно, ніхто не відмовляється від цих територій і не визнає анексію. Наталія Анохіна. Ефір з Фейгіним, як завжди, цікавий. Зрозуміло, що не всі свої думки можете оприлюднювати. Дякую за роботу. Дякую вам, Наталя, що подивилися. Товка Прих, що ж казав Черчилль? Якщо палає мій будинок, чи дасть шланг сусід допомогти загасити полум'я? Чи буде чекати, поки перекинеться полум'я на його власний будинок? Ага. Ну, поки ми бачимо, що Америка нам не дає цей шланг, на жаль, а Європа потрошку дає силу можливості. Марія Керницька. Європа за 3 роки, Україна за 3 роки вже своє виробництво налагодила, а Європа все розводить руками. Де ж її взяти? Ну, вибачте, з бюрократією і з такою повільністю, як в Європі, то вони ще довго будуть так робити. Так, друзі, ладно. Буду я з вами прощатися. Дякую вам за ефір суботній. До скорої зустрічі. Підтримуйте Збройні Сили, збір на бригаду на підрозділ Карна, бригади Національної гвардії Київська Русь. Всіх обійняв, до скорого, до побачення. Євгенія, подяка за роботу вам. Ви мені, а я вам.